Вітаю, друзі! Ось перша кепка із моєї колекції, яка буде представлена через три тижні приблизно. Це італійська тканина. Кольори ви бачите, передає камера точно. Там, де я купував, написано, як наче котик лапкою. Дійсно, вона м'яка, м'якенька-м'якенька така. На дотик дуже приємна. Ну і бачите, як гармонійна яка. Італійці. Італійці знають в цьому сенс, мають сенс. <laughs> Закохався я в неї відразу. І тут трошки фасон другий вже. Так що дивіться, можете замовити тест-драйв. Доставка оплачується, міряєте, не підходить, відправляєте восвоясі. Все буде добре.